Доброго дня, дорогі телеглядачі. Ми знову раді вас вітати у нашому телевізійному ньюзрумі. Наші журналісти вже встигли підготувати до вас порцію свіженьких новин цього дня. Отож, давайте ми і розпочнемо. Сьогодні раді вітати у нашій студії знову ж таки гостя, члена Рівненського міськвиконкому, помічника народного депутата України Віталія Чугунікова Олексія Муляренка.
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про досить скандальні події на сесії міської ради. Власне, з цього пропоную і розпочати. Наприклад, сьогодні депутати сперечалися за землю, стосувалося питання і пагорбу слави, і доволі вже скандального будинку на вулиці Драгоманова, дев'ять. Але давайте дивитися краще сюжет. Попри справжню зливу, депутатів Рівнеради знову зустрічає пікет. Вимоги виписані на плакатах і стосуються здебільшого створення художнього музею у Рівному. З-під будівлі пікетувальники переходять у залу. Тут питання про приміщення на Драгоманова, дев'ять розглядають у числі перших, зокрема, звернення до голови обласної ради.
Звертаємось до вас з пропозицією прийняти у власність територіальної громади Рівненської області колишнє приміщення жіночої консультації поліклініки номер два, вулиця Драгоманова, дев'ять Рівненської міської ради для створення Рівненського обласного художнього музею. Зазначене звернення вважаємо за доцільне розглянути на черговій сесії Рівненської обласної ради з залученням посадових осіб виконавчого комітету Рівненської міської ради та представників громадськості, які ініціюють створення Рівненського обласного художнього музею.
Дякую.
Заступник голови облради Степан Павлюк каже, рада не проти створити музей, та мова нині йде ще й про мільйонну суму, яку доведеться витрачати на фінансування музею.
У нас таких коштів, щоб профінансувати дане приміщення в такій сумі, просто немає і не буде. І ми впевнені в тому, що сесія не проголосує за таке виділення фінансових коштів. І тому ми робили варіанти стосовно заміни даного приміщення. У нас є так звана, так, до, до речі, в обласних центрах існує так звана музейна частина, і в нас біля обласного краєзнавчого музею нашого є приміщення Толстого двадцять, чотириста квадратних метрів, яке ми сьогодні готові виділити для цього картинної галереї, при тому, що ми вже протокольно зупинили його відчуження.
Голова апеляційного суду наполягає, його працівники не мають умов для праці, а тому нове приміщення необхідне.
Нам це приміщення не передали у власність. Воно залишається власністю територіальної громади, вашою з нами, з нами власністю. Нам лише на підставі договору дали його в користування. Одна із умов міського голови про те, що це приміщення має бути збережено в такому вигляді, в якому воно в нас є. Мається на увазі зовнішній вигляд. От є ескізний проект. І одна із умов міського голови і міської ради про те, щоб це приміщення було в такому вигляді.
Проте громаду було не вгамувати. Врешті місцеві обранці таки проголосували за звернення до обласних колег, аби ті взяли ініціативу створення музею на себе. А от розробляти суддям документи на землю під приміщенням на Драгоманова дев'ять, попри всі запевнення, не дозволили. Не менше галасу виникло і навколо пагорбу слави. Спершу депутати заборонили структурам виконкому міськради надавати вихідні дані на будівництво об'єктів нерухомого майна на пагорбі слави для розробки робочих проєктів.
Зробіть запит в ДАП, зробіть запит нам, офіційний запит. На той об'єкт до нас ніхто не звертався. Відповідно, ми нічого не видавали.
А затим депутати і зовсім ввели мораторій на будівництво на пагорбі слави.
Враховуючи соціальну напругу, пов'язану з забудовою зони природних ландшафтів, обмеженої вулиці Київська і Костромська Пагорб Слави, з метою захисту законних інтересів мешканців міста Рівного, Рівненська міська рада вирішила запровадити до першого січня дві тисячі шістнадцятого року мораторій на забудову зони природних ландшафтів, обмеженої вулицями Київська і Костромська Пагорб Слави в порядку, встановленому чинним законодавством.
І хоч, за словами міського голови, ці рішення лише великий пшик, який нічого не вартий з юридичної точки зору, втім, таким чином Рада висловила свою офіційну позицію. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Отож, ви побачили, як, власне, проходили події у сесійній залі. Пане Олексію, ви були одним з яскравих представників і учасників цих подій. Власне, які у вас враження склалися не як у депутата, а у, скажімо так, гостя сесійної зали від такого засідання?
Дійсно, сьогодні я був в приміщенні міської ради, і сьогоднішній день взагалі розпочався з пікету міської ради, розпочався з пікету прихильниками партії «Удар» і представниками громади міста. Цей пікет був направлений і спрямований на те, щоб привернути увагу ще перед сесією до цього питання депутатів міської ради і міського голови до цього питання, обдумати, прийняти правильне рішення. Але ж ви знаєте, фактично дві години до прийняття цього рішення, це рішення було одне з перших, і дві години тривали, скажімо так, дебати на цю тему. Дві години громада доводила певні аргументи стосовно передачі і самого приміщення, і стосовно питання за номером сто двадцять один, яке сьогодні було виставлено на сесію.
Так.
Ми вимагали, я особисто вимагав від, від міського голови зняти це питання з розгляду, поки це питання не буде вирішено, не буде е, дана оцінка прокуратурою. Це питання зараз е, знаходиться е, на перев-, на перевірці у прокуратури згідно е, звернення народного депутата України Віталія Чугуннікова. Але ж міський голова не дослухався і врешті-решт все одно поставив це питання на голосування.
Ну, все-таки це питання розглядали, розглядали досить тривалий час і розговорили і про саме приміщення, і про землю під ним. Ви, ви, скажімо так, вступали навіть у дискусії і у суперечки в сесійній залі. Зокрема, де деяка така перепалка у вас сталася з начальником управління комунальної власності пані Наталією Поліщук. Власне, ну, ви обмінялися певними такими, скажімо, законодавчими нормами. В чому суть цієї суперечки, так скажімо, простою мовою, аби нашим глядачам було зрозуміло?
Пані Наталя е, намагалась апелювати е, на законність цього рішення, але ж вона е, апелювала виключно тією статтею е, статуту територіальної громади, на яку, на яку ми е, опираємось в, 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 в своєму зверненні депутатському.
Mm.
Е, Стосовно, якщо говорити по суті, є два законодавчих акта. Це Закон України про місцеве самоврядування в Україні і Статут територіальної громади міста Рівне.
Так.
Стаття сімдесят вісім визначає, встановлює порядок користування та розпорядження об'єктами нерухомого майна міської територіальної громади. І в зверненні депутатському наведена фактично стаття в повному, в повному обсязі, де е, кажеться про наступне. Уповноважений орган територіальної громади Рівного, управління комунальною власністю Рівненської міської ради має право здавати вільні площі в оренду, платний договір, а не надавати у позичку, безоплатний договір. Це велика різниця.
Так.
Виключення становлять лише нежитлові площі, елементи та інфраструктури спільного користування житлових будинків, що здаються товариством співвласників житлових будинків та їх об'єднанням. Будь-яких нормативних актів, які розширюють повноваження виконавчого органу, уповноваженого розпоряджатися комунальним майном, немає. Тому договір позички нерухомого майна, тобто передача цього майна у безоплатне користування, прямо порушує статтю сімдесят вісім Статуту територіальної громади міста Рівного. Крапка.
Все, ні, все нібито зрозуміло. Але в той самий час міський голова наводив приклад про те, що таким схожим чином передані у безоплатне користування і інші приміщення у місті Рівному. Він назвав їх порядка тридцяти, якщо я не помиляюсь.
Більше тридцяти.
Так, от ваша думка з цього приводу.
Так, але це, це, це взагалі інше питання. Якщо міський голова хоче, ми можемо переглянути і інші договори позички і передачі іншого майна. Це питання взагалі інше. Да? На сьогодні стоїть питання. Територіальна громада міста Рівного вимагає створити в цьому приміщенні музей. Територіальна громада взагалі вимагає дослухатись до її думки. Міський голова робить вигляд, що взагалі не чує, ні доводів. Міський голова взагалі зневажає на фактично сьогоднішнє ставлення міського голови показало, що він зневажає думку громади міста. По суті, ну це було фактово.
Так. Але, власне, депутати все ж таки проголосували за звернення до, облас... до голови обласної ради, аби він розглянув можливість прийняти це приміщення у, скажімо, обласну комунальну власність. Що ви з цього приводу скажете? Це все-таки крок вперед чи це крок назад у вирішенні цього питання? Створення музею художнього і, скажімо так, врятування від е, самого приміщення на Драгоманова дев'ять?
Можливо, це вже, це вже по суті, це вже е, механізм передачі даного приміщення. Е, можливо, тим самим міський голова е, знімає з себе відповідальність за судьбу цього приміщення, по суті. Е, але сьогодні важливим питанням було саме е, зняття з порядку денного е, питання за номером сто двадцять один.
Ви знову ж таки повертаємося до землі під цим приміщенням.
До землі.
Так, але ну, доводів теж з цього приводу було чимало. Зокрема, говорилося про те, що це один з кроків. Тобто, фактично, це є обмеження земельної ділянки, яку, е, скажімо так, для, що, для того, щоб її більше ніхто не міг, на неї не міг претендувати. Ну, як вам такий аргумент?
Я вважаю, що цей аргумент взагалі недоречний, тому що ніхто і не може претендувати без рішення сесії міської ради на, на цю землю. Так само, як сьогодні ми приймали рішення по цій землі, так само і ніхто інший не може претендувати на цю землю.
Цілком логічно. Власне, чи можна вважати це невеликою і вашою, в тому числі, перемогою прийняття, скажімо так, неприйняття рішення щодо відведення розробки документації щодо земельної ділянки?
Ви знаєте, ну, певна, можливо, ситуативна перемога громада, громади Рівного, ситуативна наша перемога сьогодні відбулася.
Так.
Тому що це одне з небагатьох питань, які, по суті, міський голова просував, лобіював, наполягав на прийнятті рішення, але ж депутати проголосували і не підтримали це рішення. Це показує, що нам показали, показали сьогодні показові голосування. Коли я звертався до міського голови з проханням зняти це резонансне рішення, по суті, до того часу, поки прокуратура не надасть об'єктивні рішення, да, з розгляду цієї справи. Міський голова не почув ні мене, ані громаду. Потім дослухалися депутати міської ради. Депутати міської ради виступили з пропозицією також зняти це питання на довивчення, зняти це питання з порядку денного.
Так, лунали і такі пропозиції.
Міський, да, міський голова також не почув навіть депутатів міської ради. Міський голова всупереч громаді і депутатам ставить питання на голосування, сподіваючись, що воно буде проголосовано. Частина депутатів навіть голосує за це. Питання позитивно, але більша частина депутатів голосує і не підтримує це питання.
Це показує, це показує, що е, все ж таки більша частина депутатів прислуховується і підтримує громадську думку в нашому місті.
Все ж таки, скажімо так, дебати з цього приводу тривали досить довго. На вашу думку, це плюс чи це навпаки великий мінус такого суперечностей у сесійній залі, зокрема?
Ну, е, на мою думку, е, це плюс, хоча, ну, не, звісно, не треба робити з роботи сесії міської ради базар. Да, треба, треба висловлюватись по суті, нема питань. Але е, з іншої сторони, це великий плюс, тому що громадяни міста сьогодні можуть вже вільніше приходити, відстоювати свої права. Е, громадяни міста можуть бути почутими на сесії міської ради. Раніше цього не траплялось в такому вигляді, як сьогодні. От, але, на жаль, але, на жаль, навіть попри е, таку активну громадську діяльність, міський голова е, робить такі кроки. Е, я вважаю взагалі, що е, такими кроками міський голова якось е, нівелює там, е, скажімо так, свій навіть статус міського голови. Його обрали люди, і я не знаю, чи люди оберуть його ще раз за таке ставлення до, до думки громади.
Зрозуміло. Ну що ж, нам, власне, залишається чекати на реакцію обласної ради, зокрема її голови, на звернення депутатів міської ради. А вам, дорогі телеглядачі, наразі хочеться сказати, що ці півдня сьогоднішнього були досить насичені подіями. Зокрема, у місто таки приїхав е, новопризначений начальник обласного управління міліції. Сюжет про це дивіться вже у наступних випусках новин. А ми ж наразі будемо дякувати пану Олексію за змістовну розповідь.
Дякую.
А вам до побачення.
До побачення.